Сергій Анатолійович, зараз ми святкуємо таке знакове для нас свято, День Незалежності. Тут ми на відносно мирній території маємо можливість спілкуватися. В той самий час проводяться бої за кожний клаптик нашої землі. Ви, як міський голова, що можете сказати всім вінничанам, українцям, що нам потрібно робити, аби дійсно ніколи знову вже не повторити цієї ситуації? Що від нас залежить?
Я думаю, що ми всі розуміємо, що наше сьогодні основне завдання – це звільнити нашу територію. От. Це складно, це дійсно це проблематично, але тільки згуртувавшись, ми зможемо дійсно звільнити саме нашу українську територію і, давайте так, дати росіянам по зубам. От. І вже інше питання – це будівництво, мабуть, нову, нового алгоритму безпеки в Європі. От, звичайно, без наших міжнародних партнерів, які нам на сьогоднішній день достатньо серйозно допомагають, хоча хочеться, щоб це і було більше цієї допомоги. А ми бачимо, що вона ефективно використовується сьогодні на фронтах в різних напрямках, я маю на увазі південь, схід, от, і в Криму тому ж самому.
Бавовна.
Я думаю, що нас всіх це дуже, так, знаєте, тішить. І це правильно, що воно нас тішить, тому що це наша земля, і ми повинні її звільнити. Це саме головне. Друге, після звільнення нам необхідно знову ж таки згуртуватися для відбудови країни. І не просто побудувати, там, відбудувати будинки там, або там, я не знаю, там, якусь інфраструктуру, а відбудови в цілому самої держави України в, з новими демократичними принципами вільної, незалежної держави, де можуть реалізуватися всі, хто, ну, має бажання реалізуватися, особливо молоді люди.
Ми дуже дякуємо вам за візит у нашу студію. Ми ще раз вітаємо вас з Днем Незалежності України. І ми вам щиро бажаємо, щоб ви щодня бачили, як ваше прагнення до того, щоб робити Вінницю комфортним містом і надалі, щоб вінничани почували себе тут комфортно, щоб почували комфортно тут себе люди, які приїхали до нас з інших міст, релокований бізнес в тому числі, люди, які знайшли тут прихисток і, можливо, захочуть залишитися в Вінниці і після перемоги. Щоб, щоб з кожним днем ви, ви це бачили в очах людей. І дійсно.
Ми тільки разом можемо це все реалізувати.